Стрімглав у бездну вічності життя дух воїна розправив свої крила. І сила смерті, і сила співчуття, кохання і любові вічна сила, стрімглав у бездну вічності зірок, Ланіакеї сяйво світить у тьмі ночі. І дух його блукає між планет, і між галактик плачуть його очі. Стрімглав шляхами Всесвіту злетів до джерела, додому, до початку. Прийшов один і відійшов один. А подвиг свій залишив нам на згадку. Його святе ім'я співають дітлахи, в молитвах матері підносять очі. Ніхто не знає, ким в житті був він, та пам'ять справ його в серцях дівочих.